Ремонт газового котла Vaillant T чотири. Сервовентиль. Призначення, конструкція, робота, ремонт, чистка. Один дописувач задав запитання, каже, розібрав сервовентиль, не може забрати. Оцей агрегат, як він виглядає, де він стоїть. Значить, стоїть от він котел, оце от. От, ну тут це відключено. Трубки йдуть, тут така планка заглушка, контржикльор і вихідну трубку. Отак от виглядає. Стоїть на котлі. Отак от, оцим от собачкою, цей от, оцим сектором доверху. От. Що ним управляє? Його задача. Оце трубка зливу середня. Оце трубка подачі. Звідси йде вода після циркуляційного насосу, тобто то звідси, от, от тут от вона йде ця трубка, от вона пішла, і от вона пішла там назад в чорну, в чорну о, частину цього вентиля, от в це місце, це подача. Отут йде злив. От він іде злив. От он, ага, тут гірше видно. Показую тут. От вона прийшла подача. От вона в чорний корпус прийшла. До речі, з цього тройника пішло на газовий кран, теж тиск пішов. А сервовентиль прийшло сюди, зливається в цій трубці, йде в обратку котла. До, до насоса. Оце от насос. От він насос. І оця трубка ото прийшла сюди в обратку. Тобто туди подається, тут зливається. Залежно, як знаходиться, наскільки повернутий оцей от сектор, от його ход, перекривається одна чи друга полость і включається на злив трубки. Оце одна, оце друга трубка. Тобто або ця на злив, або ця на злив. Як працює? Тільки включили котел, в вихідному його положенні з'єднана трубка полості злива трьохходового з трубкою злива. Тобто там сектор такий бігає, він перекриває цю і цю. От. І тільки включаю чорну кнопку, починає роботу циркуляційний насос, зразу трьохходовий пішов сюди. Тобто основне його положення, основне його положення бути в лівому, в лівому положенні трьохходового.
От. Вода гріє батареї, все тут працює. Включаю режим обігріву води, а далі співпрацюють оці два. Оцей водяний редуктор, водяний вузол, чи як там на нього ще кажуть. От, ну тут він такий, що з цією ручкою, ця ручка не на всіх є. Це підстройка під тиск води в трубопроводі. От, ну, як правило, її нема. Оцей шток, оцей от шток. Він виходить і тисне от сюди на цей виступ. О. Тобто от так він натискає. От, ну тут так, бо тут трохи є зусилля, отак сюди тисне і отак от повертається. Його задача включити оцю мікрушку і повернути там золотник так, щоб в необхідному положенні сполучити канали, які ті, які потрібні. Вода нагрілась, тобто кран закрили, шток сховався, кулачок вернувся назад, сектор, будучи під дієм пружини. От його робота. Значить, регулювання оцими двома підкручуєш так, щоб при повороті от спрацьовує, кляпає. От. Бо воно може погнутися, стертися, е, оця спрацюватися кнопка на мікрушки. І він повернувся, а натискання немає. Тому отут от ось послабити, він там має такі пази в своєму корпусі, підрегулювати так, щоб спрацьовувало. От воно. Далі. Отут треба подивитися, бо тут теж пластмаса, тут метал на цьому. От. Воно випрацьовується і теж треба дивитися, якщо що, то е, за рахунок, отут такі болти, воно фіксується, воно може бути тут ослабитись, піти вниз. Оце відходить вниз, відходить вниз. І не вистачає ходу штоку, щоб натискати на цей кулачок. Оце його призначення і робота. Як його розібрати? Ну, по-перше, його розбирати при необхідності тільки, а з метою профілактики немає чого розбирати, тому що тут немає чого засорятися. От. Оці от кріпиться, просто вставляється за трубки. Трубка має таку там резинку. От, якщо дуже часто його туди-сюди, то тут почне тікти з цих всіх. Отут трубка стоїть, тут стоять два жикльори, які там регулюють, ну, роблять так, як потрібно, щоб працювало. Значить, зняли його. Я думаю, зняти є тяма. Знімаємо пружинку.
От. Тут, щоб не крутити оце от все, тому що як почнеш тягнути, виймати цього штока, він теж там сидить, закипів, за, за, забрався всім, набрався всього. Якщо його так от сильно потягнути, ну, коротше, текти буде. Тому я роблю так от. Тут плавненько зняв оцю от. От. Далі викрутив два болти оцих от. Не хочу час втрачати на кручення отвертки. От один викручується. Причому та електроотвертка з неї ще довше. Отут другий викручується, так подати сюди, щоб воно не заважало. Болти викручуються. Довгі болти довго крутити. Ну. Далі не витягувати його звідти, тому що герметичність буде порушена, буде текти. Я роблю отак от. До цих двох доступ є без питань. Але робити обережно, уважно, дивитися, що там, як стояло. Ну, от, ну, корпус ти його тут не перепутаєш, сам корпус, бо він такий фігурний, що тут тільки в одному положенні буде. А далі як до того добратися, от він. Я роблю отак, от взяв, тако повернув, щоб не виймати, оцього не знімати. І от він тобі цей ще один болт. Все, болта нема. Далі акуратненько так от, раз. І от тобі що воно там є. Сажається на провізійну прокладку. От вони два канали. От він канал зливу, от він канал з одної полості, от він з другої. Залежно, як стоїть оцей от сектор, в ньому всередині тут прорізь така, порожнина. От ставиться він, ну тут отак розібрали, не знаєш, як зібрати. Треба подивитися уважно сюди. От тут от видно, що тут було якесь місце контакту, воно тут і терлося, і на, на, на кипіло, так і на окислилось. Тут оцей шток. Дивиться уважно на цей шток. З цього боку він весь ржавий, як має бути, а з цього боку видно, що щось тут стояло. Значить, коли став, ти його цього покрутив, покрутив і забув, в якому положенні. Значить, поставити так, щоб оце от, от, от воно там з біленьким, і це з біленьким. Значить, оця скоба має стояти з цього боку, не справа, а зліва від цього. От я його туди і так от раз, От тобі зібраний. Що тут промивати? Тут можна викручувати цю гайку, але я її не викручую. Тому що там грязі нема де багато набрати. Вся грязь завжди лежить у цій порожнині. Тому що отут от іде, от вона трубка, от воно і видно там подача. Вода з подачі набирається отут, от воно тут видно, що воно тут трохи з ржавчиною. От. І потім іде от по цим каналам. От, і вся грязь лежить, вся оце лежить тут. Взяв щітку під воду, з порошком вимив звідси все, вимив звідси. Старатися його там не крутити, щоб воно десь тобі не пішло і не знати куди як. Оцей от отвір — це посадочне місце оськи. От. І отак от його раз назад. Болти вставив, але вже не буду втрачати час. Я думаю, скрутити зможуть. От. Тут куди ставити. Тут на цьому от вушко таке, от воно таке фігурне, от його видно зі скобою такою, от сюди зачепити. Отут отвір. Значить, пружинку треба поставити сюди. Не тим боком, понятно. От, значить, ну, така от нехитра розборка-зборка оцього агрегата, який от викликає у людей якусь там непорозумілість. Ну, він не скручений, тому я його зараз добре не зроблю. От. Ну а далі закрутили ці болти, от цього закрутили болта, цього, поставили оце на місце. От. І закрутили два болта. Наділи скобу на місце. От він обслужений, почищений. Більше от, оцю оську, ще раз кажу, не знімати. Буде текти. Оце всі накипи, ну що ж, якоюсь смазкою, ведешкою його, та й воно тут нормально. От такий ремонт сервісного вентиля.